Привіт, друзі! Сьогодні поговоримо з вами про книги. Дім книжок – це бібліотека. Слово бібліотека складається з двох частин – бібліо і тека. Бібліо означає книга, а тека – сховище. Це означає книгосховище. Бібліотеки є в містах і селах. Книжок у бібліотеці є дуже багато. Є вірші, казки, книги про тварин, природу та цікаві пригоди. Є дуже корисні книги-словники, довідники, енциклопедії. Є такі старовинні книги, написані дуже-дуже давно. І всі ці книги зберігаються у бібліотеці. Їх можна прочитати в читальному залі бібліотеки, а можна взяти додому, прочитати і повернути назад. Давайте розглянемо з вами правила користування бібліотекою. Прийшовши до бібліотеки, треба бути вічливим з працівниками та відвідувачами цієї бібліотеки, дотримуватись порядку, не заважати іншим читачам. Звичайно, своєчасно повертати книги у бібліотеку, поводитися з книгами акуратно і берегти їх. Книжки, які ти взяв, переглянути і ставити на своє місце або класти на стіл до бібліотекаря. Пам'ятай, кожна книжка в бібліотеці має своє місце. Якщо поставити її в інше, книжку важко буде знайти. І, звичайно, не соромся задавати питання, які в тебе виникають при відвідуванні бібліотеки. Згадай свою найулюбленішу книгу. Про що або про кого вона? З якими казками познайомили вас книги? Як називається професія людини, яка працює в бібліотеці? Так, звичайно, це бібліотекар. Зараз подивимося, що ж робить бібліотекар, які його обов'язки. Бібліотекар регулює видачу і повернення книг читачами. А саме, він завжди знаходиться у читальному залі. Також бібліотекар заповнює читацькі абонементи. Він видає і приймає книги, а також, звичайно, стежить за порядком і безпекою у бібліотеці. Тож пам'ятайте, книги треба берегти.